звідкіля ми двадцять років тому ледве вибрались. Насправді, вся ця їхня комедія щодо євроінтеграції чи до інтеграції в Євросоюз, це був, це був справжній цирк. Бо повірте, дивитися по телебаченню, як Богословська розказує про те, що наш дім Європа, що ми маємо рухатися в Європу, це смішно. Тому що з їхніми рожами Європу не пускають. Їхні рожі – це не інтелігентні рожі, це, це рожі бандюків. Це рожі, яких двадцять років грабують нашу націю, нашу державу. Тому перед тим, як іти в Європу, ми маємо позбутися їх. І сьогодні вони це показали, заявивши, що ми виходимо з переговорного процесу з Є С і полетіли сьогодні в Москву. І сьогодні в Москві, знаєте, про що вони перемовини ведуть? В Москві вони ведуть перемовини про дешевий газ, про гарантії того, щоб їхні рахунки вивести з Європи, перевести в російські банки, де їх нібито ніхто не буде чіпати. Ось про що вони мову ведуть. Вони не думають про нашу державу, вони не думають про націю, про економіку, не подумають про нас. Ми їм не потрібні. Їм потрібно зберегти своє майно, яке вони нас грабували, і спокійно його вивести. Але ми не маємо дати його цим зробити, тому що сьогодні вони остаточно показали своє справжнє падлюче обличчя. Тому, тому ми підемо в Європу, бо Україна – це частина Європи, Україна – це, це частина європейської цивілізації. Але перед цим ми маємо винести цих бандюків на вилах з їхніх, з їхніх владних помешкань і самим повести нашу Україну в Європу. Тому сьогодні ми маємо чітко розуміти, що ми маємо бути двадцять четвертого числа в Києві, на Майдані, і стояти і вимагати імпічменту президента, імпічменту всієї цієї влади.